Від сьогодні, 16 жовтня, у Луцьку стартує опалювальний сезон. Міський голова Ігор Поліщук особисто проінспектував готовність котелень міста. 43 котельні уже розпломбовано і розпочинається запуск теплоподачі для споживачів. Першочергово тепло подають до медичних установ та навчальних закладів.
Опалювальний сезон, який фактично сьогодні в нашому місті розпочався, в нашій громаді, він буде непростий, але ми зробили великий обсяг роботи для того, щоб максимально підстрахуватися, для того, щоб замінити те обладнання, яке потребувало заміни, для того, щоб економити газ і економити електроенергію. Якщо, не дай Боже, буде блекаут, ми зможемо підтримувати, скажімо, відносно комфортну температуру в квартирах, не зливати воду з системи і не допустимо якоїсь аварійної або надзвичайної ситуації, коли люди будуть взагалі без опалення. Тому будемо сподіватися, що буде опалювальний сезон проходити спокійно, але в той же час і готові до різноманітних ситуацій.
На екстрений випадок у місті є твердопаливні котельні, дизельні генератори та когенераційні газові установки, які, окрім того, економлять для підприємства 21 мільйон гривень на рік. Якщо ж бабине літо повернеться, розглянуть питання теплоподачі з метою економії для споживачів.
Звичайно, що будемо регулювати, як я вже сказав, багато котелень оснащені автоматикою, відповідно в автоматичному режимі кількість, температура теплоносія буде регулюватися для того, щоб ми використовували теплоносій раціонально.
До кінця тижня заплановано запуск тепла в усі будинки лучан.
В деяких будинках лучан вже від сьогодні буде з'являтися тепло, і хочу наголосити на тому, що цей процес подачі тепла не є такий миттєвий, що 8 година ранку, старт сезону і вже до всіх пішло тепло. Тут є процес подачі тепла, розповітрення відповідно житлових будинків, тому крок за кроком впродовж 2-3 днів ми будемо максимально намагатися подати теплоносій до споживачів.
Під час підготовки до опалювального сезону 2024-2025 років у співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку та іншими міжнародними партнерами підприємство виконало колосальний об'єм робіт по модернізації котелень, тепломереж, що дозволить більш ефективно експлуатувати котли в автоматичному режимі та економити на енергоносіях. В районі ЛПЗ встановлено додаткові 20 ІТП. До слова, на усіх ІТП у місті встановлено автоматику для коригування температури теплоносія.
Підготовка до опалювального сезону 24-25 років, вона, по суті, була такою наймасштабнішою, тому що завершили реалізацію проєктів під перший кредитний договір з Європейським банком реконструкції і розвитку. Загальна сума інвестицій в теплове господарство підприємства В цьому році становить близько 240 мільйонів гривень. Це кошти кредиту Європейського банку реконструкції і розвитку, це кошти інвестиційної програми підприємства і кошти грантодавців, гранти, яких підприємство вдалося залучити до підтримки нашого виробничого господарства.
Окрім того, відбувається і заміна застарілої автотехніки, яка затратна в обслуговуванні та вичерпала свій ресурс.
Ці автомобілі будуть слугувати на виробничі потреби підприємства взамін газелей, які ми експлуатували понад 25 років. Порівнювати тут газель і Рено взагалі немає змісту, тільки по одній витраті пального Рено в 5 разів економніше, ніж газель.
Як повідомив очільник «Луцьктепло», на жаль, не всі споживачі відповідально ставляться до сплати за спожите тепло. Нині заборгованість становить 155 мільйонів гривень.
Звертаємося до споживачів, котрі мають заборгованість і ще не уклали договори реструктуризації. Для того, щоб укласти договір реструктуризації, достатньо з'явитись на підприємство Голокарта Москва 20 в центр обслуговування споживачів, мати з собою паспорт, документ про місце реєстрації, ідентифікаційний код і, власне, бажання реструктуризувати заборгованість. При цьому частина заборгованості проплачується, близько третьої частини на решту для зручний для споживачів період укладається договір реструктуризації. Тому запрошуємо.